Плітки. Чи мають плітки якусь силу, чи наносять вони дійсно шкоду? Кабалісти завжди дуже серйозно ставляться до слів, бо слова несуть особливу силу. І навіть ми вже записували відео про абракадабра, да, ось цю магічну формулу, яка перекладається як а-баре, тобто я створюю, кі дебра, тим, що говорю. Тож плітки, вони дійсно несуть руйнівну силу, і кабалісти навіть написали таку книгу про поняття лашон ара, тобто це поняття злої мови, да, злого язика. І гріх злого язика, він настільки великий, що колись навіть він дорівнювався вбивству людини. Тож краще уникати цієї звички пліткувати та розповсюджувати лашон ара, тобто злий язик проти інших людей.